Фермерське господарство «Світанок» засноване у 2001 році. На сьогоднішній день має банк землі около близько 5 тисяч гектар і 2,5 тисячі ВРХ. Вирощуємо зернові культури і олійні, соняшник, ріпак. На ранні зернові у нас в цьому году середня врожайність, тобто ріпак 32, пшениця 55. Ячмінь озимий 68. Все, що весною дали, тобто заложили врожай з моменту посіву, і поки що технологія оправдує навіть цю засуху, яка на сьогоднішній день є. Ми всі прагнемо до оптимізації витрат, менше витрат і більше прибутків, це всі. От, і технології, розвиток технологій, зменшення людських затрат і за счет модернізації нової техніки. Компанією «Ukravit» ми познайомилися 6 років назад, от, коли ще юний Олександр завітав до нас в господарство. От, сподобався такий молодий, енергійний хлопчина. От, і я його так спомнив себе, як я починав молодим, і прийняв його, поспілкувалися і поступово почали поетапно різні препарати потихеньку впроваджувати, тому що раніше ми майже пользувалися тільки відомими брендами, а потім потихеньку почали пробувати Ukravit.
Ми працюємо вже 6 років, тобто прямий контакт Ukravit і клієнт, без ніякого посередника. Ми забезпечуємо повний супровід агрономічний, всю логістику. Тобто клієнт може зателефонувати нам ввечері, з самого ранку отримати свій товар у полі. Так як я працюю від самого заводу, в мене все в наявності постійно є. Ну, це завдячуючи плануванню мого керівника.
Після того, як у 22-му році, знаєте, який час був, і ніхто не захотів кредитувати, допомагати аграріям, то Ukravit підставив плече, і ми майже на 90% спрацювали препаратами. І після цього на сьогоднішній день ми Так же само 90% зараз усі препарати це укравітовські. Плюс, ну, Ukravit же ж не стоїть на місці, він теж розвивається. Ви почали продавати і зерно, і міндобриво, і також проводити закупку зерна. От, ми в 2022 році якраз і закрилися ріпаком. Ukravit допоміг реалізувати ріпак, погасити борги перед ним. І після цього в мене ніяких питань, і рука була подана. По поводу ефективності, я бачу, коли поля чисті, коли є гарний результат урожайності, то я вважаю, це заслуга і цих препаратів, не тільки наша обробіток і технологія, але й препарати, які не допускають хвороби, не допускають бур'янів. От. І результат урожайності ми бачимо прекрасний. Робимо аналіз ґрунтів, стараємося раз у 5 років робити аналіз ґрунтів, щоб бачити, що ми в ґрунті залишаємо, що ми там маємо і скільки нам треба туди додати, щоб отримати достойні урожаї. Це дуже швидко робиться, оперативно. І Ukravit мене повіз у свою лабораторію, показав свою лабораторію. Ми там відвідали всіх спеціалістів, які роблять аналізи, і вони показали, як вони це роблять. От, ми були задоволені, побачили також укравітовську невеличку тепличку, от, де ці всі препарати використовують і як вони діють. От там можна побачити на мікро цих плантаціях маленьких і побачити ті результати цих препаратів. З Укравітом дуже приємно працювати по доставці, тому що тільки агроном дав мені завдання, що йому потрібні такі препарати. От він зв'язується з Олександром. Олександр буквально за кілька годин привозить ці всі препарати, доставляє вчасно, зручно. Ми задоволені.
В даному господарстві працюю 5 років, шостий пішов. От. І в 19-му році познайомився з менеджером. І, ну, я скажу, до того я теж працював, я працював у холдингу, і там мало що від мене залежало, грубо говоря. Там дали систему, ось твоя система. Тут з менеджером познайомився, поцікавився, почитав цю всю літературу і Так як директор каже, що вже вони працювали вже рік, здається, з ними, я почав використовувати, і от так і пішло. Ну, я попробував перший рік, задоволений, і почав потім уже на кожну культуру підбирати і підбирати ці Ukravita препарати. От. Це, по-перше, що ціна, по-друге, якість. І третє, що, наприклад, якщо в мене є якась проблема, я можу подзвонити менеджерові, він в районі там, якщо все добре, він в районі 2 годин, 3 він може бути. Або агроном той самий, він під'їде, вирішимо на місці це питання дуже швидко, якісно. І вже я вечором маю препарат, наприклад, я його внесу, і в мене немає проблеми. Якщо вона виникає, це й швидко гаситься.
Ми, взагалі, компанія «Ukravit», коли вводимо самий продукт, він попередній рік проходить усі не тільки випробування, вони виходять польові, лабораторні. Тобто нам це все завчасно за рік проводять, показують, і потім ця впевненість переходить вже клієнту на поле.
Зараз на кожну культуру в мене є препарати Ukravita. На деяких культурах, такі як кукурудза, ріпак, соняшник, там від 70 до 90% препаратів це лише Ukravit. От. А так як кукурудзи у нас кожного року близько 2000 чи 2200, коли як виходить по сівозміні, то повністю захист весь Ukravit. Я використовую препарат Хортус, це ґрунтовий, я закриваю десь 1500 гектар ґрунтового, і потім уже по погодних умовах, дивлячись по напрямку, куди це поле буде використовуватися, потім працюємо з страховими, такі як Агент, Міладар або Міладар Дуо. І цим захистом. Тівітус у нас іноді буває, ну це дивлячись, смотря де, на яких полях, яка забур'яненість, і потім по технології, по цьому всьому ми обираємо нужний захист нам. Я чесно скажу, у мене улюблена культура – це ріпак. От вона любить, щоб біля неї там походити, але вона потім, коли, як з маленькою дитиною, коли ти з нею хорошо нянчишся, з неї виростає здорова і цікава там людина. Да? От. І так само і з ріпаком. І от на ріпаку мені дуже подобається їхній препарат, це беноміл. Тому з діючою речовиною беноміл препарат фундазим. От. Це перший препарат, з яким я заходжу весною, от він мені все знімає, все, от, і мені він чомусь саме найбільше подобається. От, ну, так само з ґрунтовими вніс і, можна сказати, і забув. Набагато проще, тому що землі багато, культур багато, треба все встигати, треба зробити такий захист, щоб поменше на цих полях потім заїжджати і менше в тебе болітиме голова, як кажуть, і Більше будеш якось приділяти увагу другим питанням. Ну, я по своїй, так сказати, натурі, я люблю послухати других людей. І я спілкуюся дуже з багатьма, я можу на одну проблему визвати 3-4 чоловіка для того, щоб дійти якогось сенсу, консенсусу і вирішити це питання. Це не просто так взяти, да, там, купити препарат, побризкав, спрацювало, то хорошо, не спрацювало все. Я хочу поняти причину, чому воно так відбувається і що мені в подальшому це, тому що рік на рік не приходиться, але якщо ти знаєш цю проблему зараз, ти знатимеш на другий рік, наприклад, що вона чи через 3 роки, ти знатимеш, що робити з нею. Не просто взяти, просто вирішити, а іменно докопатися до сутності проблеми, до самих істоків її, так сказати. Соя, раніше, ну, у нас кожного року різна площа, раніше ми не дуже до неї якось так ставилися, там гектарів 170-200 було, а в цьому році ми посіяли 470 гектар для того, щоб, наприклад, ну, те саме ми попередник, по-перше, попередник, мені треба перевести поля під озиму пшеницю, для того, щоб далі працювати і розуміти, мені потрібно десь сіяти ріпак через 2-3 роки. Я так вже планую для себе і бачу свою роботу і стратегію своєї роботи. І тому в цьому році більша площа, і ще ми використовуємо її як на шрот для тваринництва, підвищує надой молока, і тому ми в цьому році вирішили її більше трохи посіяти. Ну і покращення ґрунту ж вона дає, азот засвоює. От. Сіємо ми тільки звичайну сою, більше ніякої. От, сіємо сорта різні, експериментуємо, і канадські є, і наші вітчизняні. У мене схема зроблена так. Я практично на кожній культурі, ну наш там соняшник, кукурудза, соя, я використовую ґрунтові гербіциди. У мене площі великі, об'єми великі, оприскувач один. І мені треба якось його, як ото, все в кучу буває, я хочу все перестрахувати. Я вношу ґрунтовий прометрин з пропізохлором, це препарати Тізер і Селефіт 2 на 2. Я вношу ґрунтовий після посіву. І потім дивлюся по ситуації. Якщо є опади і видно, що іноді койде там може пробиватися якийсь бур'ян, я тоді краще зайду і перестрахую себе і внесу бентазон із формулою. 2 літра, 2,5 літра бентазону я вносив і 8 грам формули на гектар. І тому, бачите, результат. Вона чиста, без бур'янів, по-перше, а це і рівномірність достигання, і швидкість збирання, ну, і чистота насіння.
Я за розвиток Місцевих підприємств, не тільки там хімічної, там промислової, чи пекарні, там, чи то, тому що все, що робиться в Україні, це наповнюється бюджет України і дається людям робота, і це розвиток держави. Тому я завжди свій до свого по своє, знаєте, от, підтримую вітчизняних виробників.